Всім привіт! Намасте! Вітаю вас з поверненням до наших тренувань. Надіюсь, тепер вони будуть більш регулярними, тому підтримайте. А зараз починаємо наше тренування. Сідаємо, як завжди, зручно, вмощуємось на дві сідничні кісточки, провертаємо декілька разів наші плечі назад і вниз, витягуємося маківкою вгору, закриваємо очі, робимо зараз декілька глибоких вдихів і видихів. Дихаємо носом, глибокий вдих. І з видихом відпускаємо всі думки, всю напругу з тіла і концентруємось на своїх відчуттях і на моменті тут і зараз. Опускаємо зараз голову вниз і малюємо такі напівкруги в одну сторону, в іншу. Спина максимально пряма, зараз голова розслаблена, важка, перекатується на одну сторону і на другу. Добре, зупинились по центру, підборіддя вниз і вгору. І ще вниз і вгору. Продовжуємо. І тепер тягнемо вухо до правого, до лівого плеча по черзі. Плечі в нас залишаються внизу, нас ніби хтось придавлює за плечі вниз. І видовжуємо по черзі бокові поверхні нашої шиї. Добре, зупиняємось тут. Руками ми беремось за наші коліна, себе підтримуємо, руки наче рычаги і штовхаємо на вдих грудний відділ вперед, прогинаємось. І на видих скругляємось, перекатуючись на наш куприк. І вдих, розкрились, з видихом перекотились на куприк і скруглили спинку. І ще розкриваємось за вдих, закриваємось, видих. І ще видих, розкрились, видих, закрились. І ще один вдих. І видих. Добре, витягуємо зараз за руками вгору і робимо бокові нахили в одну і іншу сторону. Ми витягуємось в один бік і в інший. Нагадую, що верхня рука у нас, яка тягнеться, має бути максимально пряма в лікті, долоня дивиться вниз. І нас ніби хтось взяв за цю долоню і витягує по черзі то в одну сторону, то в другу.
Добре. І ми зупинились, розкрили. Зараз руки долоні дивляться вгору, зібрали лопатки, грудний відділ штовхнули вперед на вдих. І на видих закриваємось, обіймаємо себе за плечі, за лопатки. І знов на вдих розкрили грудний відділ. І на видих поміняли. Якщо зверху у вас була права рука, зараз ліва, заховали носик сюди собі до грудної клітки. І ще по одному разу на кожну сторону. Розкрились вдих і закрились видих. Добре. Можна струсити руки, розслабити. Виводимо зараз ручки вперед, великі пальці в кулаки, прокручуємо наші зап'ястя в один бік і в інший. Згинаємо руки в ліктях і прокручуємо лікті теж до себе декілька разів. Малюємо такі великі круги інтенсивно і від себе в іншу сторону. І ставимо зараз пальчики на плечі і теж малюємо такі великі кола руками. Назад розкриваємось, маківка тягнеться вгору, спинка пряма і вперед. Добре, і зараз робимо декілька скруток в динаміці, витягуємось на вдох вгору, права рука йде в нас на ліве коліно, ліва позаду в нас на кінчиках пальців. З видихом йдемо в скрутку, штовхаємось рукою від коліна, погляд назад за ліве плече. І витягуємось вгору вдох, робимо скидку, скрутку тепер вправо. Ліва рука на правому коліні, права позаду, видих, скрутились. І ще витягнулись вгору вдих, знову на ліву сторону видих. Скрутку робимо на видосі. На вдих вгору і видих, скрутка вправо. Добре. І зараз ми з вами а, ставимо праву руку в опору на рівні тазу, трошки далі від себе. Ліву руку кладемо, згинаємо в лікті, кладемо за голову. І ми будемо за ліктем нашим поглядом слідувати, на вдих розкриватись, грудну клітку провертати в одну сторону, на видих, малюючи таке велике напівколо ліктем. Лікоть ми ніби хочемо закрити і потягнути вниз. Ми спину тут не скругляємо, спина рівна. І ще на вдих ми розкрились і на видих закрились. І продовжуємо. Розкриваємось, дивимося за ліктем і закриваємось видихом, погляд опускається вниз. І ще два. Вдих.
І видих. І останній вдих. І видих. Добре. І цю ж теж ліву руку пускаємо біля правої долоні паралельно. І зараз буде тут такий мінімальний рух. На вдих ми хочемо ніби розкритись і на видих скруглити спинку. На вдих винирюємо і на видих скругляємось. І ще один раз грудний відділ так випливає, розкривається. І з видихом закривається. Знову ручку за голову, розкрились і змінили сторону. Ліва рука в нас опорна, права за головою. Слідкуємо поглядом за ліктем, на вдих розкриваємось максимально, наскільки нам вдається. І з видихом лікоть малює велике напівколо, тягнеться ніби вниз. І теж ми відчуваємо таку скруточку в хребті нашому. На вдих розкрили, на видих по великому колу пішли, закрились. І ще на вдих розкрились, на видих закрились. І ще один вдих. І закрились. Видих. Опустили праву руку біля лівої. Долоні у нас не прям радом, а так паралельно одна одній. І на вдих ми винирюємо, на видих ховаємось, скругляємось. І ще вдих. Винирюємо, відчуйте, як ваш хребет, наче хвиля, рухається. Може бути тут мінімальна амплітуда. Угу. І ще один, але по відчуттям ви маєте відчувати, як ви розкриваєтесь і скругляєтесь. І знов права рука за голову і провернулись. А зараз змінили положення ніг. У нас права перед собою, ліва позаду. Коліно торкається стопи. І ми зараз будемо витягуватись за права рука у нас в опорі, знову ж на лінії тазу. І ліва малює напівкруги, ми відриваємо таз, розкриваємось максимально на вдих, штовхаємо таз вперед. І на видих, малюючи знов таки в півколо, закриваємо, сідаємо на два сідничних бугра. І ще на вдих ми розкрились. І на видих опустились. І ще розкрились. Вдих, опустились. Видих. І ще один вдих.
І видих. Опустились. І зараз змінили сторону. Ліва нога у нас іде попереду, паралельно до килимка, права торкається коліно стопи. Стараємось сісти на дві сідничні кісточки, наскільки це можливо. Ліва рука в опорі в нас на лінії тазу. І за правою, малюючи такий напівкруг, розкриваємо, штовхаємось вдих, опускаємось вниз, видих. І ще розкриваємось, вдих, опускаємось, видих. І ще видих, розкрились, видих, опустились. І ще два. І один. І видих. Добре. І зараз давайте провернемось вздовж нашого коврика. Скругляємо спину і штовхаємо собі сідниці назад до п'яток. І тут ми прогинаємось, лікті йдуть в сторону, і ми хочемо грудною кліткою проїхатись, наче по килимку, і з видихом себе витискаємо, відчуваємо, як працюють м'язи рук. І знову скруглились, потягнулись тазом назад, вдих, верніше видих, прогнулись, вдих вперед і вижали себе видих. І знову назад, прогинаємось, вдих, витискаємо себе видих. І ще давайте два рази з круглою спиною назад. Прогин максимально близько грудною кліткою до килимка. І видих, вижали. І останній. Вдих. І вижали себе видих. І посадили тепер таз на п'ятки, розведіть колінка трошки в сторони. Витягніться за руками вперед. Прям пальчиками крокуємо вперед. Витягуємо хребет, лоб можна опустити на килимок, якщо він випускається, і зробити декілька глибоких вдихів-видихів. Ніби ми дихаємо зараз в наші задні ребра ось тут. І відчуваємо, як на вдосі вони розширяються, розходяться в сторони, і з видихом знову сходяться, ми здуваємось, наче повітряна кулька. І ще вдих. Розкрились, розширились, видих, здулись. І ще один.
Вдих і видих. І тепер вийшли в позицію собака мордою вниз. Зігнули зараз колінка, штовхнули живіт, хочемо вкласти на стегна, шию розслабили, можете помахати головою вправо, вліво. І таз добре штовхаємось долонями від килимка, долоні повністю притиснуті, всі пальчики широко. І тягнемо, ми прям хочемо вкласти живіт собі на стегна. Таз на горі, голова внизу. І робимо в цій позиції три глибокі вдихи-видихи. Відчуваємо, як розтягується наш хребет. І ще один глибокий вдих. І видих. Добре. Опускаємо знов на колінко. Зараз ми відставляємо нашу праву ногу в сторону, стопа дивиться в діагональ. І ми зараз будемо закривати коліно до коліна, розкривати, опускати стопу і тягнути таз туди, садити на п'ятку. Якщо виходить, садимо, якщо не виходить, зупиняємось там, де некомфортно. І знов закрились, розкрились і потягнулись назад. І ще закрили, розкрили, поставили стопу, опустили таз. І ще два рази опустили. І останній закрили, розкрили і потягнули таз назад. Вертаємось на четвереньки і цю праву ногу ми виводимо в сторону. Коліно і стопа на одній лінії, стопа права дивиться вперед. Ми будемо розкриватись за правою рукою на вдих, грудний відділ, і за грудним відділом ми запрошуємо розкритись наш таз. На видих ми будемо призгинати опорну нашу ліву руку і тягнутись далеко туди вліво під неї. І ще на вдих ми розкриваємось, грудний відділ запрошує таз. І так само з видихом закриваємось, грудний відділ і таз трошки провертається вліво. І ще розкрились. Вдих. Закрились. Видих. І ще вдих. Закрились. Видих. І останній вдих.
І закрились, потягнулись вліво, видих. І зараз поміняємо сторону. Давайте я до вас так провернусь, краще, щоб було вам точно видно. У нас зараз ліва нога, поставте її поки просто в сторону, щоб стопа дивилась в діагональ. І виходимо ніби в позицію на чотири. Закриваємо ліве коліно до правого, розкриваємо і знов таз тягнемо до п'ятки нашої правої. І знов закрились, розкрились, штовхнули себе назад. І ще максимально закрились, розкрились і штовхнули. Погляд на початок килимка у нас. І ще два рази повторюю. Закрились, розкрились назад. І останній. І назад. І виходимо знов в цю позицію, вирівнюємо тепер нашу ліву ногу. Знову слідкуємо коліно, стопа на одній лінії, стопа дивиться вперед. І на вдих ми розкриваємось тепер за лівою рукою грудний відділ, запрошую розкритись таз. З видихом згинаємо праву, пірнаємо під нею, витягуємось туди далеко вперед. І ще на вдих ми розкриваємось, на видих штовхаємось вперед вправо. І ще вдих. Не поспішайте, заходьте максимально глибоко в кожну позицію, відчувайте, як працює все ваше тіло в кожному русі, як воно включається. І ще два. І один. Розкрились і потягнулись. Добре, перейшли знову в позицію на чотири, посадили таз на п'ятки. Ще раз витягнули за руками вперед, лоб в підлогу. Зробили декілька глибоких вдихів-видихів. Вийшли ще раз в нашу собаку мордою вниз, штовхнули таз назад, вгору, шию розслабили, витягнули всю поверхню хребта. І зараз опустились декілька разів, опускаємо коліно, прогинаємось, робимо вдих, подивились вгору і куприк потягнули вгору. З видихом штовхнули себе в собаку. І ще опустились, прогнулись, вдих. І з видихом штовхнули себе назад в собаку. І ще один вдих.
І назад. Видих. Добре. І опускаємось. Сідаємо знову в зручну позицію з рівною спинкою. І витягуємось руками через сторони вгору вдох, потягнулись, подивились на долоні, видих, вниз руки, підборіддя. І ще два рази витягнулись вдих. І з видихом вниз. І останній вдих. І намасте, видих. І подякували собі за цей час для себе і за цю практику. Я вам також дякую і надіюсь, що як я повернулась нарешті на YouTube, надіюсь дуже на вашу підтримку, на вашу активність для того, щоб мене це стимулювало робити більше і частіше а, вести цей канал. Тому чекаю на ваші лайки, коментарі, поширюйте, рекомендуйте своїм друзям, знайомим, нехай вони теж тренуються з нами. І до наступних зустрічей. Також під відео ви можете знайти мій інстаграм, посилання на банку Монобанку, якщо ви хочете подякувати фінансово за мою працю. І буду рада вас бачити знову. Намасте!